Сьогодні будемо з вами говорити на таку досить делікатну тему, про яку рідко коли говоримо, але яка безпосередньо відноситься до нашої духовності. Як ми реагуємо на гріхи не наші, а гріхи наших ближніх. Тому що ми дуже з вами багато говорили про акцептацію самого себе, про пізнання своєї духовності, бачення своїх прогріхів, своїх недоліків. Але насправді дуже мало розуміємо, як маємо поступати в тій чи іншій ситуації у відношенні до наших ближніх. Всі ми з вами знаємо прекрасно, що грішника ми маємо що? Любити, а гріх ненавидіти, правда? Грішника любити, гріх ненавидіти. І це досить таки гарна, гарна фраза, правда? Ми її добре пам'ятаємо, ми її знаємо. Але чи розуміємо ми глибину того, що Бог нам хоче об'явити і показати? Що означає полюбити грішника? Що означає любити ближнього? Що це означає? Що ми маємо робити? Прошу. Полюбити ближнього. Ну, дякую, пані Надя. Правильно. Тобто найбільше, що ми можемо, і найбільше, що від нас вимагає Господь, це бажати спасіння для нашого ближнього. Тому що коли ми говоримо про любов до ближнього, можемо говорити багато речей. Бажати добра, бажати здоров'я, цінувати ту людину, поважати ту людину, слухати, опікуватися. І так, ні. Це все добре. Але кінцевою метою любові до ближнього є бажати спасіння для цієї душі, для цієї людини. Коли Ісус каже, що найбільшою любов'ю до ближнього є, коли хтось віддає життя за брата свого, це правда. Але чому? Для чого ми віддаємо своє життя? Заради того, щоб та душа осягнула життя вічне.
Я знаю, що було багато жертв формальних, люди помирали за інших, але в той момент ця жертва не була саме заради спасіння. І метою є жертва заради спасіння. Отже, для того, щоб та людина осягнула спасіння, наш ближній, я зараз хочу, щоб ми розділили з вами такі два поняття. Перше, це є наші рідні і наші близькі, ті, хто є біля нас, тих, кого ми постійно носимо в своїх серцях, тих, кого ми любимо насправді і направду бажаємо для них спасіння. Але також в другій частині проповіді поговоримо про тих, хто є назовні, хто є дальше від нас, тих, кого, можливо, хочемо привести до Бога і прагнемо їх навернути. Отже, перше, наші ближні, ті, хто є близько нас, наша родина, наша сім'я. Тут є дуже важливий момент, коли наша молитва або наше слово стосується тих, хто є поруч, це зачіпає нас найглибше, тому що це зачіпає рівень емоцій і рівень наших прямих відносин з тими людьми. Наприклад, зараз у Бучачі навернувся один дуже гарний хлопчина, Микола називається. І він пережив дуже глибоке навернення, він пережив віднову в Дусі Святому, почав молитися на інших мовах. І тільки Бог почав зрушувати його, змінювати його, його сім'я не прийняла, його дружина не прийняла. Вона дуже підняла величезні скандали, каже, це що таке, ти постійно молишся, ти постійно носиш з собою Святе Письмо, ти що, в якійсь секті чи що? І дійшло до того, що вона навіть йому сказала, якщо так буде далі, то я з тобою розлучуся. Як йому поступа... як йому поступити в тій цій ситуації? Що він має робити? Як він має поводитися так, аби догодити Богові, але в той момент бути добрим чоловіком? Перше, гріх ми маємо ненавидіти.
Гріх ми маємо ненавидіти. Він для нас має бути осоружним. Він для нас має бути гірким. Ми маємо відчувати сморід гріха. Не тільки гріха власного, але й гріха наших ближніх. Людина ближній має зрозуміти, що ми приймаємо її. Ми приймаємо її з її немочами, з її недоліками. Ми готові допомогти їй, але нам є гидко дивитися і бачити, коли вона є в грісі. Дивитися не на неї з осудом, а дивитися на гріх і осуджувати гріх. Як це має виглядати? Знаєте, я вам, ви знаєте, що мій батько був алкоголіком, і моя мама деколи, щоб не робити скандалів, щоб все мирно було вдома, коли він вже виходив з того перепою, з тої п'янки, тільки відкривав він очі, вона зразу ж приходила і вона сама йому приносила чвертку, щоб він міг похмелитися, щоб йому стало легше, щоб загладити, залагодити ті скандали, які могли відбутися в сім'ї. Про що йдеться? Часто, коли ми розуміємо любов до нашого ближнього, ми нівелюємо ненависть до гріха. Ми починаємо любити людину, тобто услуговувати їй. Ми починаємо дбати про ту людину, і ми починаємо з нашим лицемірством закривати очі на гріх тієї людини. І це є біда. Тому що ми починаємо нівелювати гріх тієї людини. Нівелювати. І ми починаємо толерувати життя і спосіб життя тієї людини. Наприклад, я знаю одну сім'ю, в якої жінка, мама є навернена, є з Господом, але її син є гомосексуаліст. І вона розповідала, що доходило до того, що він вечорами приходив випивши, сідав на кухні, вони разом сідали за стіл, вони починали разом плакати, він починав жалітися на долю, як йому зле, як він не може знайти себе в цьому світі і ледь не хоче покінчити життя самогубством. Вона, любляча мама, насправді, вона почала приймати його з його гріхом.
Вона почала, та нічого, та якось буде, та може, я не знаю, може щось зміниться, а може когось собі знайдеш. І в результаті слово за слово, за тою моралізаторством, за тою моральністю, вона почала приймати свого сина з тяжким смертним гріхом. І він побачив, що його приймають з його гріхом. Для чого йому навертатися, для чого йому відрікатися того зла? Адже ж його люблять, його любить мама, любить з його гріхом. І сталася біда, тому що вона почала йти до Бога, а він ні. І тільки тепер вона почала усвідомлювати ті помилки, що вона робила. Любов Божа ніколи не закриває справедливість Божу. І любов ніколи, і справжня любов завжди є у правді. Завжди є в правді. Мовчати на гріх є гріх. Але хтось мені може тут сказати, ну як, ну мій чоловік алкоголік, ну я йому вже стільки разів казала, щоб він перестав пити, щоб він, пер... щоб він почав ходити до церкви. Я йому стільки разів казала, що це є тяжким гріхом. Часто ми починаємо, сказавши один раз, другий раз, третій раз, ми бачимо, що нас не чують. І ми починаємо знову мовчати. Стукайте, і вам відчинять. Стукайте, але не знаєте, коли вам відчинять. Говоріть, промовляйте, моліться, але робіть це з любов'ю і в наміренні спасіння цієї людини. Наприклад, якщо ти знаєш, що твій чоловік є алкоголік, то чому на свято в тебе на цьому на столі стоїть пляшка горілки? Чому? Чому ти толеруєш цей гріх? Ти маєш сказати, вибач, ми є християнською сім'єю. Цього в нас не буде. Буде скандал? Можливо. Можливо. Або коли хоча б просиш благословіння за той стіл, чи на Різдво, чи на Великдень, то забери того диявола зі столу.
Гріх ми маємо ненавидіти. Реально ненавидіти. Тому що гріх – це є дуже велика спокуса, щоб ми почали толерувати його. Чому є проблема зараз в світі? Чому є проблема в Європі? Чому є проблема в наших сім'ях? Та тому, що є мовчазними християнами. Тому що мовчимо. Просто мовчимо. Так, ми маємо нести любов, ми маємо нести посмішку, ми маємо нести ту радість Господню. Але ця людина йде до пекла, а ти, посміхаючися і обнімаючи цю людину, кажеш: добре, щасливої тобі дороги. Так виходить. Насправді так виходить. Ця людина має відчути, що ми переживаємо той біль разом з Христом, коли та людина грішить. Що той гріх нищить не тільки ту людину, але нищить і нас, бо ми є поруч тієї людини. Я пам'ятаю собі, я говорив вам за свого батька, у мене була одного разу з ним дуже реальна розмова, конкретна розмова. Я просто йому сказав все, що в мене було на серці. Все. До кінця. Це була розмова в сльозах, де він плакав і я плакав. Але після того він перестав пити. Не маємо боятися. Не маємо боятися. Деколи, деколи Бог не хоче, щоб ми сказали прямо. Не хоче. Тому що Бог вже промовляє в серці тієї людини. Повір мені, хочеш відчитати свого чоловіка? Не треба, тому що Дух Святий всередині вже так його відчитав і так сказав йому все, що деколи навіть цього не потрібно. А деколи можна зробити жартом. Наприклад, бачиш, що він не йде на, на службу Божу або на спільноту, твій чоловік, або твоя жінка, або що. Скажи жартома: слухай, ходи сьогодні в церкву, цукерки будуть роздавати, йдемо. Жартома. Можливо, він не зрозуміє, можливо, будь-що, але будьте як мудрі, як змії.
Розумієте? Мож, можемо, можемо промовити до людини так, щоб реально не вказати на її, на гріх тієї людини безпосередньо, але ця людина все зрозуміє. Все зрозуміє. Отже, першим недоліком є те, що через любов Божу ми часто, через любов до ближнього, ми починаємо любити людину з її гріхом, з її чорнотою. І ця людина відчуває себе комфортно, адже ж вона любляча, вона не потребує змін. Не потребує. Наприклад, коли людина осуджує, і це її проблема, тому що її язик веде до пекла. І ти це знаєш, ти сказав раз, другий раз, третій раз. Ну але як, треба ж з цією людиною поговорити. І ти починаєш говорити, і ти бачиш, що починається осудження, і ти сам входиш в той гріх. Такий момент, коли ти бачиш, стоп, слухай, вибач, але я маю там справу, я маю йти. І та людина має зрозуміти, щось вона вже починає говорити не те. Тікати, ізолюватися від того гріха. Та людина має зрозуміти, що для тебе є бридким її гріх. Але є другий момент, і це є момент, дуже сильно притаманний християнським родинам воцерковленим. Гріх ненавидіти, але грішника любити. Коли ми починаємо ненавидіти гріх наших ближніх разом з ними, ми починаємо ненавидіти тих людей. І як це виглядає? Це не виглядає зразу ж, що ми ненавидимо. Ні. Нам є важко бути з тою людиною. Ми не хочемо бути з нею. Ми не хочемо стикатися з нею. Ми починаємо ізольовуватися в наших сім'ях не від гріха тієї людини, а ми починаємо ізольовуватися від тої людини. А, то ти тільки п'єш, матюкаєшся, нічого з тебе доброго не буде. Ей, та що я з тобою, все. Іду я краще помолюся. І так виходить один день, другий день, третій день. І ти ізолюєшся від тої людини, ти не несеш любов, тому що з ненавистю до гріха ти починаєш ненавидіти ту людину. Ми стаємо монахами в сім'ях і в родинах. Це є біда.
Це є біда. Тому що, можливо, через ту любов, можливо, просто через посмішку або через те, що подаш своєму ближньому чи чаю, принесеш вночі, встанеш і принесеш, бо та людина має справу. Бог подіє більше, ніж твої слова або твоє моралізаторство. Отже, правда є це присутнє в нас. Особливо цей другий момент. Коли, ненавидячи гріх, бачиш, що ця людина постійно перебуває в гріхах, ми ізолюємося, ми втікаємо від тої людини, ми уникаємо зустрічі з тією людиною. І в результаті кожен живе в своєму коконі, кокон гріха, кокон духовності, але пам'ятаємо цю фразу, що одному спастися ой дуже тяжко, а в сім'ї ми спасаємося разом. І в цьому коконі святості не є твоє спасіння, тому що це є твоя гординя, це є твій релігійний егоїзм, в якому далі перебуваєш. Що означає любити ближнього і ненавидіти гріх? Це означає прийняти ту людину з її слабкості. Слабкості, які ведуть до гріха. Але не приймати гріх тієї людини. Ти постійно маєш бути тим е, індикатором гріха тієї людини. Тому що, пам'ятаєте, як сестра Брідж Маккена сказала, з чого маю сповідати, якщо не знаєш, з чого маєш сповідатися, запитайся в свого ближнього, той тобі зразу ж скаже, з чого маєш сповідатися. Ніхто так не бачить душу іншої людини, як чоловік або жінка, або ми бачимо душу і серця наших дітей, або навпаки. Любов завжди є в правді. Завжди. І любов є в нашій щирості. Якщо ми це не вміємо сказати нашим подругам або нашим дітям, в любові однозначно, бажаючи спасіння, прагнучи спасіння як найбільше для тої людини. Ми раз не сказали, другий раз не сказали, третій раз ми сказали, на нас накричали. І ми що, закриваємося один від одного, і в результаті немає ні любові до грішника, і, і є повна толерація гріха і так далі. Відкритість, близька відкритість, бо Ісус діє в правді, тільки в правді. А тепер інший момент.
Я говорив за тих, хто є біля нас, наші сім'ї, наші родини. Але маємо дуже багато знайомих, які є ненавернені, які є далі, набагато дальше від нас. Але чи насправді це є так? Переважно більшість християн спасає себе і максимум свою родину, свою сім'ю. Більшість. Я не кажу всі. Але Господь привів нас в світ, щоб ми були Його світлом, щоб ми були носіями Його світла для просвіти поган, щоб ми вже дбали про спасіння не тільки тих, хто є біля нас, а були тими світочами для інших, які є в тяжких гріхах, які є в гріхах невірства, в гріхах блуду, світу цього. Світло об'являє правду. Світло світить для того, щоб просвітити людей. Але коли ми один раз посвітили на нашого якогось там знайомого, який є в гріхах, і сказали, а він нам сказав, та що ти мені будеш розказувати? Та що я не знаю, як я маю жити? Що я маю робити? Ми бачимо, як то світло починає не то що тухнути, а ми починаємо ховати то світло в своєму нутрі. Ми боїмося світити. Тому що ми зранилися раз і подумали, що наші слова не доходять. Ми промовили другий раз і побачили, що це світло засліплює, а не освітлює людей. І вони втікають, бо їх сліпить це світло Божої правди. Ой, як я можу про це сказати? Як я можу сказати, що моя там знайома живе в перелюбі або живе в блуді? Ну це ж не культурно. Як я можу старшій жінці сказати, що вона тяжко грішить, бо чи зливає на віск, чи має якесь непрощення, або постійно осуджує? Ну це ж не культурно старшій людині таке казати. І ми ховаємо то світло, і ми не помічаємо, що то світло починає тухнути в нашому серці. У вівторок я мав розмову зі своїм дуже добрим другом, з яким ми з дитинства разом були, разом вчилися. І в нас завжди в школі то була така конкуренція, тому що він був дуже-дуже мудрий, дуже розумний, але він був технар, тобто в нього математичний склад розуму, а я був гуманітарій завжди. І ми постійно, чи на уроках, чи так, ми жили поряд, ми постійно з ним мали якісь такі Дискусії, якісь конфлікти, все, але в той момент залишалися друзями. І сталося так, що він поступив до Львова на прикладну математику, я поступив до Івано-Франківська. Ми ще раз з ним зустрічалися на протязі наших навчань. І коли ми зустрілися з ним, Людмила є свідок, ми побачили, що цей хлопчина, вивчаючи прикладну математику і фізику, він повністю перестав вірити в Бога. Він став насправді атеїстом, реальним атеїстом. І то таким войовничим атеїстом, знаєте. Тому що я говорю, та не, не, та, там що ні. Ні! Бога нема. Це я тобі можу довести, це я тобі можу доказати. Все. І стається так, що вівторок ми нарешті з ним, то вже скільки, то вже вісім років ми з ним не говорили, не спілкувалися, ми вийшли з ним на контакт по скайпу, ми говорили дві години. Христинка і Людмила вже не знали, що ми там робимо, що я роблю за тим комп'ютером. І ми почали здалеку, різні розмови, як ти, як життя. Та він каже, у мене зараз великі проблеми, тому що е, мій друг має вітрянку, а я не мав вітрянку. І я в результаті взяв е, лікарняний, не маючи вітрянки, тому що думаю, що в мене є вітрянка. І я є вдома, закрився сам на карантин, тому що в мене може бути вітрянка, а може і не бути. Розумієте, тобто людина без віри. Нам смішно, правда, бо ми віримо, ми знаємо, а це людина без віри живе. Ми маємо це зрозуміти, це людина живе тільки розумом. Ми довший час з ним говорили, тільки в кінці розмови я кажу, слухай, ну як, ти ще не прийшов до поняття існування Бога або що? І я чую зразу ж такий протест, зразу ж такий бунт. Каже, там я, я не вірю, то мені доказують, люди не мають критичного е- мислення, вони не розуміють нічого і так далі. Кажу, добре, я не знаю, що я тобі маю сказати. Кажу, але... А перед тим ми говорили, що він дуже захоплюється англійською, і він ходить на англійську, на групки, щоб там на англійській поговорити. Я кажу, то розкажи, поясни мені одну таку річ стосовно з точки зору критичного розуму. Коли я асистував разом з отцем Руфусом Перейро, Перейрою, коли він молився екзорцизм, і ми занесли напівмертвого наркомана з епілепсією, який був зеком, який не знав жодної мови, навіть на українській він говорив тільки на фені, тобто на їхніх тих зекських тих висловлюваннях. І кажу, і Коли він лежить напівмертвий, а отець Руфус каже на англійській мові: в ім'я Ісуса Христа встань і підійди до мене. І цей хлопчина, я це бачу на свої очі, встає на коліна, а перед тим він не міг підняти, піднести руку, тому що ним било постійно, і, то це, і він на колінах підповзає до отця Руфуса. І я бачу картину, як отець Руфус йому на вухо каже, а той йому на англійській мові відповідає, не знаючи англійської мови абсолютно. І вони вели цю розмову, і потім отець Руфус питається в ім'я Ісуса Христа, чи хочеш звільнення, а хлопчина починає кричати «No, no, no», і потім прориває «так». Коли Руфус запитався, що означає «так», ми переклали, що це «yes». Він ставить на нього руки, за три секунди проходить звільнення. І ця людина встає, де я, що зі мною? І я кажу, отче, а як ви з ним говорили? Адже ж я точно знаю, що він не знає англійської. А він каже, я не з ним говорив. Я з демоном, який був в ньому всередині, а той добре знає англійську, каже. І цей мій друг Іван по скайпу, він замовк. Я потім зразу ж перевів розмову в інше, як твоя мама, як твій тато, все. Я не починав добивати його. Я просто сказав правду Божу. А Бог почав діяти. Ми маємо бажати спасіння для всіх людей. Ніхто не є пропащим. Я не хочу бути в небі сам. Я хочу бути з тобою, бо ти є дорогий для мене, бо ти є моїм другом. Найкращим другом. Можливо, хтось скаже, що це теорія. Але це те, чого хоче від нас Господь. Грішника любити, а гріх ненавидіти. Запам'ятаймо це. Амінь. За це будемо молитися.